Вітаю, друзі! Хочу поділитися, як гарно в мене почався новий рік, перше січня, і які хороші результати от я маю вже від того, від тієї маленької дії, яка відбулась першого січня. А все відбулось дуже спонтанно. Я йшла додому з гостів і якось пішла трошки раніше, вийшла, вирішила так вийти на зупинку раніше і пройтися пішки новим маршрутом. І побачила книгарню «Є». Тобто я пішла там, де я не збиралась йти, і побачила те, що я не очікувала побачити, що першого січня працює книгарня «Є». Я, звичайно, вже зрозуміла, що це новорічна, чарівне щось відбувається, новорічна магія. Я зайшла туди, і вже так вечір був, я кажу: «Боже, ви працюєте першого січня?» Дівчина така молода каже: «Так, працюємо». Ну, я зрозуміла, що мені треба взяти книжку, з якої я почну рік. І що це от, от воно, це закладення якогось, з цієї книжки піде щось на весь рік. А я починаю її вибирати, вибирати, і тут так заходить хлопець, якийсь молодий, ну, юнак такий, може років сімнадцять, шістнадцять йому. Він так заходить і я хочу щось почитати, є щось почитати? <laughs> Ціла книгарня. І він дуже швидко подивився, і якраз це була поличка з, роз-, з літературою, яка розвиває. Психологічна література, не якісь детективи там, щоб чтиво. І він так швидко якось по серцю, він так, о, оце. Взяв і придбав, і це за п'ять, менше п'яти хвилин у нього зайняло. Я зрозуміла, що мені так треба теж. От я вже там деякі книги так помітила, ем, от до якої отак піде імпульс. І імпульс в мене йде от до цієї книги, на якій написано «Я це зможу». Я це зможу. Автор Бодо Шефер. Це, цього автора я вже знаю. Я одну книжку його читала, але давненько, пройшли роки. Пес на ім'я Мані. Мані. Пес на ім'я Мані, це Мані – це гроші, тобто отак назвали песика. І це така дитяча книжка, яка вчить буквально фінансової грамотності, буквально на рівні, щоб дитина змогла це зрозуміти. І дуже добре й дорослим почитати. Так що, якщо не читали ще, почитайте. І думаю, о, це от я вже знаю цього автора, і е, давненько мені нічого не траплялося так, от, і я беру цю книжку.
А чим цікавий Бодо Шефер, що він пише, він наставник, він бізнес-тренер, він, по-перше, в першу чергу, він мільйонер з Німеччини, мільйонер, який став з нулів, був ніхто, був, був навіть з банк, в мінусах. І з цього виріс мільйонера в такій країні, як Німеччина, де все по закону, все по білому. І він таке досягнув, а потім почав навчати людей, як так досягати успіху. І таким креативним способом є такі книжечки, от такі, які як захопливі романи. Ти читаєш, і воно так легко, і, і, і так просто, якось так по-дитячому, але туди він закладає стільки мудрості, і так непомітно, от підсвідомість через історії, які відбуваються з героями, закладається от якраз навчання, закладаються основи чогось нового, які будуть опорою в тебе, ну, в людини, в читача. І я дуже швидко прочитала цю книжку, хоча завжди, я завжди дуже зайнята. А, і я, ну, думаю, ну перед сном, от буду виділяти перед сном собі півгодини, от пів одинадцятого. Починаю до одинадцяти і в одинадцять ляжу. Ні, я лягала пів другого, поки я <laughs> не прочитала цю книжку за два дні. І за дві таких ночі, по суті, да, бо важко ж відірватися, дуже хочеться знати, як же ж цей герой от, от так підводять, підводять до кульмінації його, до такої події, яку він соромився, боявся, не, не впевнений. І тут чи чекає його після цього успіх, чи ні, чи він зможе. Тому вона називається «Я це зможу». Він зміг, але як його підводив до цього наставник, які він давав йому практики, і дуже цікаво, що він йому часто присилав такі смски, повідомлень, смс-повідомлення, які просто такі, як програма ціла, такі, і такими простими словами, дуже позитивні, дуже мудрі, і от книга наповнена такими висловами, але якщо отак от зібрати просто вислови, наставництво, якісь практики, воно так не зайде. Тому от я люблю книжки, я такі книжки, от, що розвивають, купую по психології, дуже от люблю, хочу, я її прочитаю, я купила і не читаю, тому що, ну, трошки нудно. Це ж як, <laughs> як підручник читати. А оце і підручник, і е, історії, і, і ну, дуже легко, кайфово і мотивуюче. І я хочу закінчити таку мою презентацію цієї книжки практикою, яку я звідси взяла.
Е, і почала вже робити другий день. Це практика, яку от герой, наставник, герої, які от учні цього наставника, роблять от просто як от вмитись, почистити зуби. От щодня це не якась аскеза на якийсь термін, це безстроково. От скільки ти живеш, стільки ти от просто це і роби. Подивись в зеркало і скажи: я люблю тебе, я пишаюсь тобою, я поважаю тебе. Ось все. Ці три слова, ці три фрази Бодо Шефер пропонує отак говорити в дзеркало. І, до речі, це не так легко сказати, тому що от його герой спочатку от він не міг казати, бо він в це не вірив. Він вважав, що він тоді буде зарозумілим, що це щось таке зарозуміле, що це щось неприроднє, навіщо це казати? А потім він таки е, зрозумів, що це як в спортзалі ми тренуємо м'язи, і тоді ми стаємо сильними. А це тренує нашу впевненість в собі. Тоді ми стаємо е, впевненими. А коли ми стаємо впевненими, ми можемо все. Ти впевнений в собі, ти зможеш все, що ти задумав. І а задумуємо вже ми хороше, ми ж хочемо хорошого для себе, для світу. І в світі тоді буде більше хорошого. Більше хорошого ми зможемо сотворити, коли ми впевнені в собі. Тому оце важливо. І е, я ще додала цю практику е, ще двома фразами. І для мене, от в особисті, особисто для мене, вона вже звучить так, як от я доповнила її. Я дивлюсь в зеркало і кажу: я люблю тебе, в тебе все так, в тобі всього достатньо. Я пишаюсь тобою, я поважаю тебе. Ось, і це дуже кайфово. Настрій на весь день дуже впевнений, і творчий, і радісний. І буду робити так вже все. От книга підказала найголовніше. І підказую вам, ділюся з вами цим. Також все ж таки у мене все так, і е, в мені всього достатньо. Я вважаю теж дуже важливими фразами, щоб їх говорити собі щодня. Практикуйте, любі! Обіймаю вас, дякую за увагу!